Meindl Vakuum G T X – це трекінговий черевик, який ідеально підходить для будь-яких погодних умов та можливість використовувати протягом усього року і незалежно від рельєфу місцевості. З технологією Vakuum M F S є можливість домогтись ідеальної посадки черевика і надійної фіксації. Пінка особливої формули, яка під дією температури тіла пристосовується до особливостей вашої ноги. Черевики отримали перевірену часом зносостійку підошву від компанії Vibram категорії B, яка забезпечує найкраще зчеплення на будь-якій поверхні, тому найкраще підходить для трекінгу середньої важкості. Ще одна особливість – це мембрана від Gore-Tex, яка є непроникною для води, але проникною для повітря і водяної пари, тому ноги завжди сухі. Прогумлений обідок, який присутній по всій довжині черевика, захистить його від пошкоджень при складних мандрівках. Завдяки інноваційній системі шнурування DigaFix отримаєте ідеальну підгонку черевика до ноги, забезпечивши хорошу стійкість і комфорт, не перетягуючи шнурівку. Особливий язичок дозволить переходити неглибокі водойми та потоки, при цьому не намочивши ноги. Таким чином, черевики ідеальні для самих різних видів діяльності на відкритому повітрі. Навіть устілка цих черевиків не залишилась без уваги. Її виготовляють зі спіненого матеріалу спеціального флісу, який приймає форму ноги. Для з'єднання цих матеріалів не використовують клей, щоб домогтись найкращого відведення вологи. Враховуючи різні особливості технологій та мембрану, черевик має досить помірну вагу. Традиції, досвід, кваліфікований персонал та інноваційні ідеї, цінність століть та місце знаходження в Німеччині – це все характерне для бренду Meindl.